Привіт! Хочу показати таку ситуацію. Наш пійманерій втратив бджоломатку. Не знаю, що з нею сталося, при тому, що я коли їх пересадив, після цього раз залазив, матка була. Не знаю, що з нею трапилось, але маю я неплідочку. І ось таким чином посадив неплідочку їм, і ось подивіться, як вони до неї відносяться. Тобто тут два варіанти могло бути. Перший варіант: вони б могли її спробувати зажалити, задушити, закласти віском оці всі комірочки і просто задушити, і все. Це б значило, що є певна проблема. А так, бджолка, ось подивіться, вони всі до цієї кліточки одразу кинулись, облизують, обнюхують, матку кормлять. Ось, і я думаю, десь за день-два ми її побризкаємо апіаромчиком і випустимо. Буде собі бігати. Оце такі справи. Так що неплідок, якщо у вас є неплідки, не викидайте. Ось у нас стоять мікронуки. Ми їх кидаємо в мікронук і вони там собі обльотуються. Ось, а ті, які не встигли облітатися, або ось така нештатна ситуація, і так піде. Подивіться. Ось спокійно вони сидять. Нормально реагують. Що є добрим? А як звернув увагу, що тут щось не те? Да, ось так. Бачите, сітка дно, але бджоли сидять ось так на прильотці. Такими кучами. Тобто, якщо б це було глухе дно, зрозуміло, їм було б жарко. А так вони не вентилюють нічого, просто так сидять. Ось всі інші нормально себе поводять. Це ройочки наші і парочка відводочків. Ось бачите, у всіх все норм, єдина тільки ось ця родина. Так що, якщо маєте сітку дно, ось, звертайте на це теж увагу.